Відео для всіх пиздунків, які кажуть, що Стас не вміє українською мовою говорити. Сидимо, ми вже спілкуємося більше ніж година. Блін, говорить як соловейчик. Це якийсь на нього, наверное, погано Київ влияє, друзі. Дивіться, використання сонячних електростанцій і теплових насосів. От на твою думку, типа, от що дає людині?
Я думаю, це Макс. Ну, дивіться, тільки я би трошки би відкоригував би.
Угу.
Я би сказав би тепловий насос, сонячна станція і електромобіль.
О.
От я вважаю, оці три складові — це майбутнє, і воно вже настало. І той, хто це не робить, це він максимально.
До чого потрібно стремитися? Да? От люди живуть в квартирі, захотіли побудувати будинок. От твої три фактора, які зроблять життя в цьому загородному будинку комфортним.
Ну, для мене важливо, наприклад, щоб коли я знову ж таки, тут все воно відносно, тому що до цього у мене не було сонячної станції, у мене не було машини електро, да, я платив ті гроші. Зараз я ці гроші не плачу, я їх економлю, по суті, але я, в принципі, не відчуваю, що я їх економлю. Ну, тобто, ну, це все повинно бути. Тобто ти спочатку, от коли проєктуєш свій будинок, обов'язково тепловий насос, обов'язково, щоб менше платити за електроенергію. Сонячна станція, щоб не платити за електроенергію зовсім. Зелений тариф сюди, щоб ще якусь копійку заробляти. Ну, електромобіль — це те, що доповнить, і ви, коли оце все вкупу цей, да, ви будете постійно економити, але нехай жінка рахує, скільки ви зекономили.
100%. Бачили, яка солов'їна від Бугріма? Друзі, кому цікаві сонячні станції і теплові насоси, безкоштовна консультація, знаєте де, по посиланню в шапці профіля. Слава українцям!